Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Циганський сцикун Тайсон Ф'юрі під'їбнув Олександра Усика після його бою з Дюбуа. Циган виклав фото, на якому натягнув свої трухани мало не до пахв. На світлині Фура відзначив Усика. У відповідь українець репостнув зображення і додав до посту пісню Боба Марлі під назвою «Повний живіт, але ми голодні». Відомий американський тренер Теді Атлас висловився з приводу роботи рефері в бою Усик-Дюбуа. Ось що сказав коуч. Здавалося, ніби цей рефері захищав Усика. Здається, що він трохи приглядав за ним. Щоразу, коли Дюбуа наближався до корпусу Усика, арбітр відганяв його. Екс-чемп Тоні Белью розповів, коли, на його думку, Олександр Усик піде на пенсію. Пряма мова. Усик хоче стати абсолютом надважкої ваги, а потім, я думаю, він просто піде. Він досяг майже всього, тому не залишиться, якщо переможе Тайсона Ф'юрі. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.